Так, зробили проміжний закуп в Superstore. В основному це овочі, фрукти. А, почнемо з бананів. Банани були по сімдесят дев'ять центів за L B. Ось тут приблизно на три долари. Далі огірки. Огірки були сім доларів. А, ну, за оцю пачечку. Але а, на карту бонусами пішло сімсот, а, таких сімсот поінтів, я так розумію, там десять тисяч назбираєш, і це типу десять доларів. Є додаток спеціальний в, а, в Superstore і ще в декілька магазинах, а, типу заправки Есо, таке. А далі а, блубері. О. Тут п'ятсот десять грамів. І вона була по шість доларів. Взяла дві таких пачечки. Далі полуниця. А, полуниця чотириста п'ятдесят чотири грами, тобто один L B, і вона була п'ять доларів. Ну, не смачна. Вона пахне добре, але не смачна, не солодка полуниця. Таке. А, ось це сир, він п'ятсот грам за тринадцять доларів, але це а, те, що я знайшла максимально наближене до а, метровського сулугуні. Ну, тобто, якщо не копчений сулугуні, а просто як а, таким, а так також круглим сиром, там кілограм, по-моєму, був колись. От це те, що я максимально знайшла а, схожого по смаку, з чого справді можна зробити а, домашній хачапурі, і він буде, ну, <laughs> хоч якось приближений. Бо тут сулугуні в Калгарі я не зустрічала, не знаю, якщо ви, може, знаєте, де можна знайти смачний, а, не копчений. Бо я знаю про калину і про там європейський маркет, але там копчені всі, отакі, ну, як косічка та. А от саме отакий. То напишіть, будь ласка, в коментарі. Так, далі ось цей хліб. Він в Костко по вісім доларів за дві буханочки, а тут п'ять сімдесят дев'ять за одну, але в нього прекрасний склад. Я зразу не замітила, але е, зараз дивлюся, і тут, бачите, цукри, але насправді це не цукри, а, а родзинки. Тобто вони не кладуть цукор, а просто кладуть родзинки. А я даю такий хліб малій, ну, коли свій не роблю. І прекрасно їсть. Їй також подобається. Далі. Персики. Так, персики. Тут е, два L B були шість доларів. Були по акції сьогодні. шістсот вісімдесят один грам. Томати. Взяла трошки там, де більше жовтеньких. Е, по-моєму, були сім доларів, але так як і були якісь поінти, то е, вийшло за п'ять. Далі мандаринки три L B. Так, три L B за сім доларів.
Пахнуть добре. Будемо пробувати, чи вони а, смачні, чи солодкі. Далі взяла ось таке печиво шість п'ятдесят, дванадцять штучок, триста сімдесят вісім грам. Це просто з а, шоколадною крихтою. Там ще є з родзинками, ще якісь. А, так, далі взяла редьку малій, щоб вона спробувала. Оцей пучок два долари. Далі сік. По-моєму, долар двадцять дев'ять. Ну, сік, як сік. Щось схоже. Там один літр. І е, в мене були, і в мене були поінти, е, спеціальний офер по карті. Якщо береш на десять доларів ось такий йогурт Активія, неважливо, з чим це е, малі, через то тут взагалі без нічого. Ось, е, якщо береш на десять доларів ось такий йогурт, то три долари вертається. Тобто е, практично одна пачка е, виходить безкоштовно. Тут шістсот п'ятдесят грамів. І так він стоїть три сімдесят дев'ять, але е, так як вона безкоштовна, то вийшло чуть дешевше. Так, далі диня. два долари за L B, тут на три з половиною долари. А, ананас. Ананас був по чотири долари за одну штучку. Далі авокадо. один кілограм, два і два L B, було по сім доларів. І апельсинки.